Глава дванадцята. Іса. Зупинка і прозріння. Арвід стояв на вершині крижаного схилу. Вітер свистів у щелинах, і холод пробирав до кісток, але він відчував тепло всередині. Десять рун у його серці світилися, сплітаючись у єдину мережу сили, знання та гармонії. Тепер настав час для Іса, промовив Трістер, що з'явився поруч із ним на прозорій крижині. Його усмішка була спокійною, без хитрощів цього разу. Руна зупинки. Вона не руйнує, не відкриває нове знання і не дарує радість. Вона показує те, що ти вже пройшов. Тепер треба зупинитись і побачити все, що ти здобув. Арвід глибоко вдихнув. Феху підтримувала його ресурси, Урус давала силу, Турисас розкривала хаос, Ансус слухала світ, Райдо керувала рухом, Кенас освітлювала знання, Геба взаємодію, Вуньо радість, Хагалас хаос, Наутіс стійкість. Кожна руна мала свій колір, світло і енергію, але Іса вимагала від Арвіда нового, не дії, а внутрішнього споглядання. Зупинка не означає слабкість, продовжував Трікстер. Вона дає час побачити весь шлях, об'єднати сили, зрозуміти уроки і усвідомити себе. Ти пройшов через рух і хаос, радощі і руйнування, обмеження і взаємодію. Тепер треба відчути повноту, не додаючи нічого нового. Арвід сів на крижину, його дихання стало спокійним, а погляд зупинився на далекому горизонті. Він бачив усі події, через які пройшов, і відчував, як кожна руна формувала не лише його силу, а й його душу. Іса – це момент прозріння, сказав Трікстер, торкаючись плеча Арвіда. Тут ти бачиш, як твої дії поєднуються, як хаос і порядок переплітаються, як радість і стійкість утворюють цілісність. Арвід відчував, як холод крижини і вітер зовні більше не лякають. Він відчував тишу у серці, де кожна руна знайшла своє місце. Іса не вимагала руху, бо рух уже завершено. Вона не давала нових знань, бо знання вже накопичене. Вона лише показувала завершеність і внутрішню силу.
Трікстер усміхнувся востаннє. Тепер ти не просто мандрівник чи учень рун. Ти носій цілого циклу, який зміг пройти хаос, знання, гармонію, витримати обмеження і зберегти себе. Зупинка Іса – це твоя перемога, бо тільки після неї приходить справжнє розуміння і прозріння. Арвид закрив очі. Він побачив мережу всіх одинадцяти рун у серці, відчував їхній потік, і на хвилину здавалось, що час сам зупинився. Іса дала йому внутрішній спокій, якого не було ні на початку шляху, ні в хаосі Хагалас, ні в радості Вуньо. Він відкрив очі, і світ уже здавався іншим. Арвид підвівся. Його серце було наповнене силою, мудрістю і прозрінням. Трікстер зник у світлі, залишивши лише легкий подув вітру і відчуття, що шлях ще не завершено. Іса показала йому, справжня сила не у нескінченному прагненні вперед, а у здатності зупинитися, усвідомити пройдений шлях і нести його у світ далі.